Привіт! Мене звати Володимир, мені 23 роки, і вчительство – це моя стихія. Давайте знайомитись ближче. Обираючи професію вчителя англійської мови, у мене була одна головна мета – зробити навчання інших людей легшим та ефективнішим. Навчаючись у педагогічному університеті в місті Бердянськ, я доклав чимало зусиль, аби здобути ці знання та навчитися співпрацювати з учнями. Цьому сприяла наукова та методична робота, якою я займаюсь і зараз. Книги з методики, вебінари, курси, взаємодія з колегами – все це є частиною життя сучасного вчителя. Почавши працювати в школі зі студентських років, я досі впевнений, що стою на правильному шляху. Мої учні – це найбільший мотиватор моєї роботи, бо вони здобувають ті результати, до яких ми рухаємось разом. В 77-й школі в мене є всі можливості вдосконалювати свою творчу педагогічну майстерність. На своїх уроках я поєдную досвід видатних педагогів минулого із сучасними прийомами і технологіями. Моя формула успіху – зацікавленість і бажання дітей, відданість своїй справі, результат. Я щиро захоплююсь англійською мовою, жагою і відданістю проводжу кожен урок і, як закликав видатний педагог, віддаю своє серце дітям.
Добрий ранок, Україно!
Я точно впевнений, що я на своєму місці і моє покликання – це професія вчителя.
Тобі єдина чашку кави.